Коли міняти шини на зимові? Вже треба чи не треба? Хто вже замислився про перевзування? Скажімо так, судячи з прогнозу погоди, вже треба. Адже оптимальні умови для сезонної заміни шин – це середньодобова температура близько семи-восьми градусів Цельсія. І це важливо, що це температура саме середньодобова, адже восени часто буває так, що вранці може бути холодно, а вдень навіть спекотно, але не в листопаді, звичайно. Також нагадаємо, що законодавчо змінювати шини не обов'язково, але у випадку Д Т П невідповідність гуми може бути визнано порушенням з боку страхової, а ще літня гума взимку сильніше зношується та не допоможе виїхати з якогось кучугуру, тому краще не ризикуйте. То як? Ви вже замінили чи ще чекаєте?